А чи відповідаєте ви критеріям візи Skilled Worker? Перш ніж почати процес оформлення візи кваліфікованого працівника, впевніться, що ваша професія входить саме до списку дозволених. Більшість людей не знає, що існує лише певна кількість вакансій, на які можна отримати візу Skilled Worker, а кожній з професій присвоєний відповідний код. Як це працює? Щоб роботодавці змогли спонсорувати людей за візою кваліфікованого працівника, їм потрібно знати відповідний код професії, щоб ввести його в заявку на отримання візи. Де шукати дану інформацію? Коди та список професій можна знайти на офіційному сайті урядової організації UK Visas and Immigration у розділі Skilled Worker Visa. Вибраний код професії повинен максимально відповідати ролі заявника на візу, оскільки опис посади і резюме є частиною заявки. Якщо код професії невірний, існує велика ймовірність відмови у видачі візи кваліфікованого працівника Skilled Worker. Важливо звернути увагу на те, що цей список може змінюватись, тому спонсори повинні регулярно перевіряти список професій у разі оновлення. Чому дуже важливо знайти правильний код професії? Це допоможе роботодавцям визначити значну ставку для цієї посади. Вона має важливе значення для подання заявки на отримання візи кваліфікованих працівників Skilled Worker, оскільки це визначає мінімальний поріг заробітної плати, який повинен отримати заявник для успішного подання заявки. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнатися більше про життя та імміграцію у Великій Британії. До зустрічі в ефірі!